Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на колоді Слов'янські легенди хочу продивитися Україну на березень. Якою ж буде ситуація в Україні? Давайте подивимося більш військову ситуацію, звісно, нас турбує, що ж очікувати в березні. Так, ну давайте продивимося. Так, яка енергія для України в березні? Під якою енергією буде Україна, для України буде березень? Під якою енергією для України буде березень 2023 року? Такий буде, знаєте, гарячий, буде багато розпочато всяких справ. Тут буде якось щось нове, якісь будуть нові дії. Такі, знаєте, ну, Україна готова до всього, і вона прямо, ну, настроєна. І тут такий, знаєте, імпульс на дію. Дія максимально буде керувати Україною, тобто дії, якісь щось буде відбуватися. І, як кажуть по цій карті, ну, <clears throat> в Україні стоїть на роботу, на дії. Жезли – це робота, дії, справи, це щось, те, що потрібно робити. Тобто тут будуть, і так як це туз, туз – це нове, туз – це початок, туз – це шанс, щось почати діяти нове і щось по типу рухатися, да, далі. Так, щось, якісь також ілюзії чекають, знаєте, якісь на Україну, або буде тут якийсь вибір, такий, який Україна буде, знаєте, декілька, можливо, якихось варіантів чогось буде вибирати поміж чимось. Так, ну давайте тепер подивимося, які ж хороші події стосовно, ну, давайте, військового характеру, да, які хороші події військового характеру очікувати Україні в березні. Які хороші події військового характеру очікувати Україні в березні 2023 року. Які хороші події? Картка шестірка кубків говорить про події з минулого, що такі події вже повторювалися в нас, що такі вже події були. І говорить, що такий тяжкий період уже, знаєте, йде до завершення. Що ж тут з хороших подій? Щось, дивіться, будемо тримати в руках повернення якихось територій. Щось будемо мати в руках, ресурси. Десь будемо тримати, ну, оборону, знаєте, так, і вистоїмо, і втримаємо свої позиції. Так, щось буде, я ж кажу, повернуто, якихось, можливо, два. Буде два, можливо, якихось варіанта повернуто додому. Два варіанта, два населених пункта, можливо, якихось два напрямка будуть розглядатися, тобто по військових діях. Але щось два населених пункта, можливо, повернеться до нашого дому. Десь все ж таки буде, кудись ми будемо рухатися вперед по військовому, плани тут уже є, тут уже стратегія повністю прорахована і вже йде рух. Ми підемо десь, скоріше всього, в наступ. Бачите, тут вода ще ось говорить, тому, скоріше всього, що десь там зв'язано, пов'язано з водою, буде якраз або наступ, або ну, якийсь рух біля води. Що це тут? І який просто завершиться, ну, такою яскравою подією. Це благополуччя, це перемога, це успіх, сонечко, це гарна подія. Тобто десь, дивіться, буде наступ з води, і який завершиться перемогою. Ну і святкуванням. Дивіться, будемо святкувати щось, святкувати. Так. Так, ну і рухатимемося далі. Також будуть і вогняні якісь моменти, тобто заворушки, будуть тут такого, знаєте, планується захищатися від вогняного такого, криза, п'ятірка жезлів, це тут, ну, дракони ще бушують, тобто ситуація ще крутиться, вертиться. Але ж, ну, очікуємо. Очікуємо ми, ну, дивіться, тут ми очікуємо, я думаю, що десь у березні буде якийсь хитрий наступ. Хитрий наступ, застосована якась сила, і буде хитрий наступ.
який буде перемогою. Тобто, знаєте так, що начебто от вважають, що ми там десь будемо йти, а ми підемо з іншого боку. Розумієте? Буде хитрий план. І Україна саме очікує, а дивіться, яка карта очікування, це говорить про те, що вже зерня посаджені, вже все робилося для цього, щоб ця подія сталася, вже дуже багато чого зроблено. І вже ось поливаємо, поливаємо, і вже виросли які плоди. І очікуємо на зерня, на наші вже результати. Тому я думаю, що березень буде все ж таки порадує нас якимись результатами. Так, ну, які поразки будуть в Україні війна березень 2023 року? Можливо, щось втратимо. Які поразки? Чи будуть які поразки в Україні у березні, ну, в ЗСУ, да, в Збройних силах України або в самої, ну, тобто мається як України, да, втрати України у березні 2023 року. Покажіть втрати України. Втрати України у березні. Дуже втрат я не бачу. В принципі, ми все триматимемо під контролем. Втрат не бачу. Тут ми задоволені повністю своїм всім. У нас все в порядку. Так. Можливо, навіть, знаєте, тут така буде, ну, якась і хитка ситуація, але ми втримаємось. Бачите, ми втримаємося, рівновагу втримаємо. Тому все добре. І навіть втримаємо якихось або два напрямки, або два якихось населених пункти, яких стратегічно важливі були. Десь будуть прийняті рішення, бачите, про рух, наоборот, рух вперед. По правосуддю. Тут, в принципі, уже згідно всього, що території, звісно, будуть при втриманні цих всіх територій, щоб їх усі втримати, звісно, будуть у нас втрати ресурсні, втрати по людях, по наших воїнах. Також можуть бути втрати якихось ресурсного стану якогось в Україні. І також, ну, будемо як обмежені, так, щось заважатиме, можливо, рухатися швидко, так, як нам хотілося. Що це вісьмірка? Ну, тому що, дивіться, тут все ж таки диявол тут керує. Ми якось в залежності, тобто, ну, війна ще не закінчилася, і ми в залежності від негативу цього всього.
Так, ну, будуть домовленості. Ну, в принципі, ситуація військова якось перевернеться все ж таки по-іншому. Все ж таки, бачите, перевернення війни. І ми прямуємо далі. Бачите, знову карта води. Щось тут все ж таки з води буде якийсь або наступ, або ж ну, якісь відвоювання або території, або ще щось. Давайте спитаємось так прямо, да, чи поверне Україна у березні свої якісь території свої? Чи <clears throat> поверне Україна у березні 2023 року свої якісь території? Чи поверне Україна у березні свої території? Диявол. Ну, знаєте, тут карта говорить, що, скоріше всього, так. Бачите, і успіх. Як би ми не, знаєте, ну, наші будуть перемагати. Вопреки всьому. Тут уже і темні сили на нашій боці, на нашому стороні, на нашій, да? Така карта оборони, тобто ситуація буде, цей процес буде у нас продуманий і все ж таки будуть щось, все ж таки будемо святкувати. Через страх, через примінення сили, через все, але будемо святкувати. Ситуація піде дуже швидко, якось, знаєте, ніхто не буде й очікувати, ніхто не буде й очікувати, як, дивіться, швидко піде розвертатися ситуація, побачимо прямо швидко якісь радісні новини. Тобто раз-раз, і оце тут уже якісь, щось радість якась, бачите? Добре, давайте ще спитаємо, що ж, так, чи відійдуть десь, можливо, російська армія, чи відійде десь, покине наші території, чи відійде десь, буде жест доброї волі, можливо. Давайте спитаємо, чи росіяни будуть десь відходити у березні 2023 року, чи будуть десь росіяни відходити. Карта миру говорить, що все ж таки щось буде. Така, знаєте, так, дивіться, так, десь знову ж таки з води Якесь як кільце возьмуть, знаєте, їх як в кольцо якесь возьмуть. Карта мир, вона така, як начебто, знаєте, знову еліпс, ну, круг. І десь з води загонють їх в кільце начебто. Ну, у них ситуація перевернеться. Так, їм повинно десь буде, бачите, десь якийсь рух у них буде. Ситуація в них перевернеться стосовно втримання земель. І буде десь, бачите, рух. Рух. Будуть прийняті десь мудрі рішення стосовно стабільності ситуації. І дивіться, знову такі повторювальні все ж таки події, які раніше повторювалися, і втрати. Тому, можливо, можу я сказати, що все ж таки вони кудись можуть відходити, йти до нових берегів, тому що вони більше, знаєте, ну, хотять, ну, знаєте, такого, ну, карта мир — це, ну, такого, знаєте, завершення. Завершення і вийти, щоб їх не взяли в це коло, вони, можливо, вийдуть. То так, от десь, так, десь так. Так, що очікує на Україну у березні? Чи будуть ракетні масовані удари у березні по Україні? Чи будуть... Щас. Так, чи будуть ракетні масовані удари? Вас прошу поставити лайки, хто ще це не зробив. Це дозволить більшій кількості людей побачити це відео. А також підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Так, ракетні масовані удари, чи будуть по Україні у березні 2023 року? Це і шахіди, і ракети, все, що касається. Так, масовані ракетні удари, чи будуть по Україні у березні? Ну, бачите, небагато. Так втримають ситуацію. Якось уже на інший рівень перейшла ця вся фаза. Уже більше, знаєте, ми вміємо захищати територію, і тут якесь правосуддя буде. Що тут по правосуддю щось планується по-іншому. Колесо фортуни говорить нам про... Тобто йдуть якісь ідеї, якийсь процес уже інший трішечки. Щось тут уже, знаєте, під контроль. Ну так, ситуація більш-менш буде стабілізуватися. Уже ми зможемо якось... Не бачу, тут, дивіться, тут прийде нам допомога, і ми зможемо вже стабілізувати ситуацію. Ситуація стабілізується вже більш-менш, тобто таких масованих ракетних ударів я не бачу. А чи будуть точко... Щас, господи, Випадати. А чи будуть у березні завдані якісь такі удари ракетні? Чи будуть у березні завдані якісь ракетні удари, які призведуть до великих жертв? Чи будуть завдані у березні 2023 року в Україні якісь такі ракетні удари, які понесуть за собою багато жертв серед місцевих людей? Давайте так ще спитаємо, чи будуть завдані у березні такі ракетні удари? Ні, тут святкування, бачите, і ситуація під контролем. Тобто тут керують ситуацією вже контролюють. Зірка, бачите, сподівання, наші надії здійсняться на оборону. Тобто сподівання на оборону та на захист. І перемога, бачите, перемога. Тому я так вважаю, начебто по цим картам, ну, на сьогодні, да, я не бачу такого прямо загрозливого якогось масованого удару і тим паче, що було багато жертв. Що ми ще спитаємо? Що ми таке ще спитаємо? Давайте спитаємо, чи можливо так, що російські війська повністю вийдуть з території України? Чи можливо так, що російські війська повністю вийдуть з території України у березні 2023 року? Чи можливо так? Імператор, стабільність. Тут, ну, по лицарю жезлів ще вони не настроєні, так, знаєте, вони тут ще настроєні на рух, на вогонь, на енергії, ну, тобто такі вони ще, знаєте, у них ще енергії ого-го. Імператор що нам говорить? Помірність і карта четвірка кубків. Оборона, війна, стримання, правосуддя, плани якісь у Путлера, але, знаєте, тут у нього є плани стосовно кудись виходити. Дійсно, бачите? Вихід у нього, дивіться, по правосуддю, тобто, можливо, якісь будуть договори, можливо, будуть якісь щось, ну, правосуддя – це закон. Це щось таке по типу, ну, яке, можливо, примусить, можливо, договори, можливо, якісь союзи, можливо, ще якісь будуть йому бумаги. І от плани, бачите, карта буде, тобто щось буде по правосуддю плануватися. Якось шляхи будуть вперед прораховуватися. І далі випадає король Пентаклів, він у мене завжди на Путіна говорить, і бачите, вихід, перехід. Тобто ми все кидаємо і все ж таки виходимо, бачите, вихід якийсь.
І приємні новини, приємні новини. Чи це всі будуть вихід з усієї території буде? Чи це буде вихід з усієї території? Ну, дивіться, тобто тут, ну, є шанс, що якісь, да, дійсно будуть виходи. Тут буде процес якийсь, тристоронній процес буде, який вже, ну, військовий, бачите, якийсь військовий, типа, союз буде. Що цей союз? Ну, цей союз щось таке буде закликати до чогось, закликати і очікувати на щось, на якісь швидкі дії, щоб це утихомирювати, щоб ситуація пішла по-новому і вже якось, знаєте, щоб уже це все начебто притихало, щоб уже якось рух на спад. Але, знаєте, не знаю, можливо, що виведе десь війська, вони свої, буде якийсь відход, можливо. Але, знаєте, щоб повністю ситуацію по всій території, такого ні. Десь, можливо, в якихось територіях буде якийсь дійсно відхід. Ну, подивимося, що буде. Ну і давайте одне ще питаннячко і все, бо вже 20 хвилин. Чи буде контрнаступ Збройних сил України у березні? Чи будуть Збройні сили України у березні йти в контрнаступ? Уже ж ми так, з усіх сторін. Ідуть, кудись ідуть. Контролює ситуацію тут президент наш, тримає все це. І святкування, карта святкування, бачите? Швидко, бачите, так, святкування, новини якісь. Прийдуть якісь новини, які, дивіться, лицар кубків – це завжди, ну, це прогрес. Це прогрес до якогось чомусь, ну, такогось приємного, да? Якоїсь новини приємної, подорожі приємної, щось таке, щось приємне, щось емоційне, яке приносить радість і задоволення. І така, знаєте, емоційна карта руху, і святкування, і от прямо, знаєте, карта швидкості, якось швидко. Що тут швидко? Ну, дивіться, швидко шестірка кубків. Це говорить про те, що події з минулого. Тобто будемо святкувати швидко такі якісь події з минулого. Знаєте, король тут під контролем тримає. Тут така ситуація повернення, скоріше всього, яких земель. Знаєте, ну тут щось таке. Угу. Двох, якісь два напрямка, знову ж таки, два напрямка, планується два напрямка.
Закохані будуть, ну, вибір якийсь, вибір, куди рухатися і як рухатися. Але це буде правильний вибір зроблений, тому що буде перемога. Перемога. Будуть, звісно, великі втрати, можливо, якісь бої будуть такі, знаєте, жорстокі. Але буде перемога. І все ж таки наступ буде. Бачите, наступ буде. Все ж таки ми плануємо, очікуємо. Очікуємо на що? На повернення. Лицар Пентаклів — це не швидко, але на якусь, знаєте, ціль. Тобто якась у нас є ціль, до якої ми впевнено йдемо через, попри все. Так, попри все, ми очікуємо на цю ціль. Ця ціль, ну не знаю, може, Крим бути. Угу. І все ж таки ми від цієї карти почали, цією картою і закінчимо. Це шанс на щось нове. Шанс на щось нове. Тому такий був прогноз на березень для України. Сподіваємося, що будуть вже якісь у нас новини, тому що йде весна, йде вже сонечко, йде вже якось, знаєте, настрій. Потрібно вже людям виходити з депресії, тому віримо в Збройні Сили України, віримо в повернення наших територій, молимося, щоб це таке відбулося. Ну і бережіть себе. Це саме головне. Бережіть себе, ви у себе одні, і ви у себе найкращі. Цілую, люблю, обнімаю.